І от перед нами постає задача: треба зробити API на Django. Досить типова ситуація, правда? І одразу ж виникає головне питання: а який інструмент для цього найкраще підійде? Сьогодні ми розберемо, мабуть, найпопулярніший варіант. Знаєте, це той самий вибір, перед яким рано чи пізно опиняється кожен, хто працює з Django і хоче зробити API. Варіантів є кілька, і в кожного свої плюси і мінуси. Тож з чого почати? Давайте розбиратись.
Гаразд, давайте до справи. Коли мова заходить про API на Django, є одна назва, яка, звучить буквально звідусіх. Це Django REST Framework, або, як усі його називають, просто DRF. Він настільки поширений, що його вже давно вважають таким собі стандартом де-факто.
Що ж це таке по суті? Ну, якщо говорити офіційно, то DRF – це потужний фреймворк з відкритим кодом для створення RESTful API. А якщо по-простому, це набір інструментів, який здобув собі репутацію завдяки надійності, відносній простоті і, що важливо, неймовірно багатому функціоналу. З ним можна доволі швидко розробляти навіть складні системи.
І от у чому його головна фішка. DRF дає просто величезний набір інструментів, як то кажуть, з коробки. Маршрутизація, безпека, перетворення даних – усе це вже є. Не треба нічого вигадувати. А ще є просто чудова річ – вбудований веб-інтерфейс, де можна одразу подивитись і протестувати своє API прямо в браузері. Дуже зручно.
Добре, але чому саме DRF? Чому він став таким популярним? Давайте подивимося на його сильні сторони. Ті самі причини, через які тисячі розробників обирають саме його.
Мабуть, одна з найбільших переваг – він просто працює. Встановили, і можна одразу починати писати логіку, а не думати про якусь базову інфраструктуру. Особливо це відчувається, коли треба зробити стандартний CRUD API, ну тобто операції створення, читання, оновлення і видалення даних. Тут DRF просто блискучий.
Подумайте тільки, DRF існує вже понад 10 років. Це не якийсь новий експериментальний проект. Це зрілий, перевірений часом і тисячами проєктів фреймворк. І той факт, що його використовують такі гіганти, як Mozilla, Red Hat чи Heroku, ну, це говорить саме за себе. Це такий собі знак якості, доказ надійності.
А подивіться на цю цифру. Понад 1200 людей долучилися до розробки фреймворку. Що це означає на практиці? Це величезна екосистема, купа готових пакетів, чудова документація і, найголовніше, впевненість, що на будь-яке питання майже напевно вже є відповідь.
Та, звісно, жоден інструмент не буває ідеальним. Було б нечесно говорити тільки про плюси. Щоб зробити правильний вибір, треба знати і про недоліки. Тож давайте тепер подивимося на DRF з критичної точки зору і розберемося, на які компроміси доведеться піти.
З навчанням тут цікава ситуація. Почати працювати з DRF, ну, дуже легко. Створити пару простих ендпойнтів можна буквально за вечір. Але от щоб осягнути всю його потужність, отут починається найцікавіше. Його просунуті компоненти, як от в'юсети чи серіалізатори, вимагають значно більше часу та зусиль для повного розуміння.
А ось це дуже потужна цитата. Прислухайтесь, коли сам творець фреймворку каже, що варто уникати серіалізаторів там, де важлива продуктивність, це серйозний дзвіночок. А чому так? Головна причина – це сам процес серіалізації, тобто перетворення об'єктів у JSON. Він може бути доволі важким і створювати помітне навантаження.
Але продуктивність – це ще не все, є й інші моменти. По-перше, є ризик натрапити на так звану проблему N+1 запитів. Це коли, здавалося б, для простої операції фреймворк робить купу зайвих запитів до бази даних, що, звісно, все сповільнює. По-друге, його серіалізатори роблять занадто багато всього і валідують дані, і перетворюють їх, і створюють об'єкти. Це може ускладнювати код. Ну і нарешті сам фреймворк розвивається вже не так активно. Нових фішок майже немає, основна увага приділяється виправленню помилок.
Отже, що ми маємо? DRF – потужний, але не ідеальний інструмент. На щастя, світ не зійшовся на ньому клином. Давайте подивимося, які ще є варіанти для створення API на Django.
І перша яскрава альтернатива – це Django Ninja. Це такий собі свіжий погляд, сучасний і дуже швидкий фреймворк, натхненний FastAPI. Його головні переваги – висока продуктивність, вбудована підтримка асинхронності та автоматичне створення документації. Але, звісно, є й мінуси. Він не такий багатофункціональний і поки що не такий популярний.
Інший полюс – це Django Tastypie. Це мінімалістичний, гнучкий фреймворк. Він ідеально підійде для невеликих проєктів, де все, що потрібно, це прості CRUD-операції. Він легкий, простий, але треба розуміти, йому бракує багатьох просунутих можливостей, і формально він все ще в бета-версії.
А тепер давайте на мить зупинимося і поставимо собі, мабуть, найважливіше питання. Ми говоримо про фреймворки для API в екосистемі Django. А чи потрібен нам взагалі сам Django для цієї задачі?
Справді, якщо проект – це чистий API, без адмінки, без шаблонів та інших переваг Django, то варто подивитися ширше. FastAPI – король швидкості та сучасної архітектури. Flask – це класика, легкий мікрофреймворк, який дає повну свободу. Pyramid – ще один потужний і дуже гнучкий варіант. Вибір є.
Гаразд, ми розібрали DRF з усіх боків, подивилися на його плюси, мінуси, розглянули альтернативи. Тепер настав час зібрати все це докупи і зрозуміти, як же зробити правильний вибір для свого наступного проекту.
Насправді, все можна звести до простої схеми. Якщо потрібен повний набір функцій з коробки, стабільність і величезна спільнота, без вагань беріть DRF. Якщо ж головний пріоритет – це максимальна швидкість і асинхронність, тоді варто дивитися в бік FastAPI або Django Ninja. А для найпростіших CRUD API цілком може вистачити легких Flask чи Django Tastypie.
Тож, підсумовуючи, можна сказати, що DRF справді спрощує життя, дозволяючи повторно використовувати код і не писати зайвого. І хоча він не найшвидший, його багатющий функціонал часто вартий цього компромісу. Зрештою, проблеми з продуктивністю часто можна вирішити на інших рівнях за допомогою кешування або оптимізації роботи з базою даних.
І наостанок залишу одне ключове питання. Наступний проєкт, над яким доведеться працювати, що для нього важливіше – багатий функціонал чи максимальна швидкість? Відповідь на це питання і стане ключем до вибору ідеального інструменту.